Друзі, усіх вітаю у світі книжок. Напередодні Нового року 2024-го я вирішила зняти таке відео і розповісти вам про книги, які я змогла прочитати у 2023 році. Загалом їх вийшло не так багато, всього 34 книги. Але якщо враховувати той факт, що ось так активно я розпочала читати лише наприкінці квітня, десь у травні місяці, то це такі підсумки за півріччя, можна сказати. Отже, хочу розповісти про книги, які мене найбільше вразили. Найгарніші, найцікавіші, най-най-найкращі або найгірші книги. І розпочну з книг, які мені подобаються своєю обкладинкою, які, на мій погляд, дуже гарні. І це книга, яку я нещодавно показувала, я купувала для свого синочка. Вона просто неймовірна, дуже гарна. Подивіться, така обкладинка. Це «Різдвяна свинка» від авторки Гаррі Поттера Джоан Роулінг. І я думаю, що багато хто з вас вже бачив цю книгу, особливо ті, хто захоплюється читанням, тому що це не новинка. Але ось це у нас така суперобкладинка. Під суперобкладинкою така неймовірно гарна обкладинка, новорічна, різдвяна, і вона мені просто дуже сильно подобається. Ми вже розпочали читати з синочком перед сном, ввечері я йому читаю. І, в принципі, можу сказати, що книга мені подобається, але, на мій погляд, вона не зовсім дитяча, там дуже багато тем піднімається таких соціальних і важких, тому і для дорослих ця книга буде теж дуже цікавою і корисною. І ще одна книга, тобто це дві таких книги, найкрасивіших поки що в моїй колекції, це книга британського письменника Девіда Мітчелла, називається вона «Тисяча осеней Якоба де Зута». Я знімала на неї окреме відео, можете зайти подивитися, де я розповідала коротко, про що ця книга. І насправді хочу сказати, що вона мені дуже сильно сподобалась, і це той момент, коли все збіглося, і книга мені подобається, як вона виглядає. Вона просто неймовірна, ось ці всі будиночки, журавлі, кораблі, вони все виступають, вони такі, коли ти їх отак торкаєшся до них, вони ніби об'ємні. І тут є ще такі голографічні ніби вставки блискучі. Дуже гарна, і колір мені дуже сильно такий колір подобається. І сама книга дуже цікава, дуже пізнавальна. Це історична фантастика, тобто всі ці події тут вигадані, але вони так гарно змальовані майстерно автором, що здається, що це все насправді відбувалося колись. Дуже цікава книга, дуже багато різних тем піднімає автор.
Ось це такі були дві найкрасивіші книги в моїй колекції. Давайте перейдемо до наступної категорії. Отже, зараз покажу книгу, яка в моїй колекції найоб'ємніша, найбільша. Це книга Арчибальда Кроніна «Зорі дивляться вниз», це класика. І тут приблизно 655 сторінок, вона така досить об'ємна. І книга видалась для мене не надто цікавою, мені було її трохи нудно читати, іноді деякими моментами було захоплююче, але в основному вона так монотонно досить довго в мене читалася. Але я, тим не менше, пишаюся, що змогла подолати, і є в мене ось в колекції така об'ємна, досить велика книга. Є ще також у мене ще більша книга Донни Тартт «Щиголь», але її тільки розпочала читати, десь сторінок 200 з чимось, там всього 850 чи 830, досить вона найбільша книга, але поки що я її не вношу до цієї категорії, бо я її ще не дочитала. А далі буде категорія «Найгірша книга». Та книга, яка мені не сподобалась взагалі, це «За стіною» Марлен Хаусгофер. Наразі в мене її немає, тому що я брала цю книжку в бібліотеці. І вона виявилася для мене дуже нудною, затягнутою і така проза, психологічна проза, але оці всі описи природи мені не дуже сподобалися. У мене є також на каналі відео, де я розповідаю більш детально про цю книгу. І будемо вважати, що це найгірша книга, прочитана мною в цьому році, але це на мій суб'єктивний погляд, можливо, комусь вона подобається, тому не ображайтеся. Перейдемо до наступної категорії. Це, відповідно, найкраща книга, яка мене найбільше вразила, і я можу сказати, що це перше місце в цьому році. Це книжка відомого письменника Джона Ірвінга, називається вона «Правила будинку сидру». Цю книгу я читала досить таки давно, десь, здається, в травні місяці, тобто вже пройшло досить багато часу, десь півроку, і все ж таки я можу назвати її найкращою з усіх прочитаних мною книг у цьому році. Це щось неймовірно. Дуже сильно мені сподобалася ця книжка, тут все співпало і вона така багатогранна, тут дуже багато тем піднімаються, і політичних, і соціальних, і психологічних, і кохання, дружба, тут все в цій книзі є, і вона, до речі, досить велика, хоча виглядає ніби невеликою, але тут 610, 620, 620 десь сторінок, досить вона така дрібним шрифтом все написано, але читається вона просто на одному подиху. Якщо ви ще ніколи не читали, я вам дуже рекомендую познайомитися з цією історією, з цим автором. Його Сюжети його книги, вони дуже захоплюючі, і можна прочитати ось так пів книги або книгу за декілька днів, тобто вони дуже сильно захоплюють твою увагу і дуже швидко і цікаво читаються. Тобто немає нічого зайвого, все, події відбуваються дуже динамічно і захоплююче. Тепер хочу показати вам дві книжки в одній категорії. Це найвразливіші або книги, які найбільше мене вразили, найемоційніші книги. Тут буде в цій категорії дві книги. Одна книга Крістін Генни, це американська письменниця «Соловей». Дуже швидко читається ця книжка. Десь теж в мене є відео на каналі, можете подивитися. Захоплюючий сюжет про Другу світову війну, про двох сестер. Дуже щемка історія, яка просто не може не вражати. І під час читання цих двох книг у мене наверталися іноді сльози на очі, тому що дуже гарно написано про емоції, про почуття, і це просто не може не вражати. Дуже сильно раджу вам прочитати цю книгу. І «Чотири скарби неба» я не показувала ще в себе на каналі. Цю книгу я купувала ще десь в квітні, вже півроку назад. Це Дженні Тінхвен Джан про дівчинку з Китаю, яку викрали контрабандисти і відвезли до Америки. І взагалі тут багато розповідається про репресії проти китайців в Америці. І сама історія болюча дуже про цю дівчинку, які жахи вона перенесла і що з нею відбувалося. Отже, друзі, таке невеличке коротеньке відео в мене вийшло з підсумками цього року. Я вам вдячна за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І до нових зустрічей в нових відео. З наступаючими новорічними святами!